В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Отож приходить він до міста Самарійського, що зветься Сихар, біля ділянки землі, даної Якововому синові Йосипові. Там була криниця Якова. Ісус, трудившись, втомившись від шляху, сів біля колодязя. Було близько шостої години. Ми можемо собі, дорогі мої, уявити літо, опівдні, спека, самотня криниця. На півночі височіє гора Гевал, на півдні зовсім півнеба закриває гора Херазім. До найближчого міста близько кілометра шляху. Десь півгодини тому учні пішли в це місто, сподіваючись купити хоч трохи їжі. Ісус стомився. Він сів біля колодязя, намагаючись сховатися в його тіні від нестерпного палючого сонця. У цей час тут нікого не буває, тільки вранці та ввечері. Але зненацька Ісус помітив самотню жінку, яка вільно, повільно йшла з боку міста з глечиком. Очевидно, вона була ізгоєм, інакше б вона не йшла такою спекою за водою. Приходить жінка з Самарії зачерпнути воду. Ісус каже їй: дай мені пити. Ми можемо зрозуміти Ісуса, але тільки не жінка. Самарянська жінка каже йому: як ти, будучи юдеєм, просиш пити мене, самарянку? Бо юдеї з самарянами не пристають. Між Ісусом та жінкою стояла маса перешкод. По-перше, він був юдеєм, вона самарянкою. Іван відразу пояснює, юдеї з самарянами не пристають. По-друге, Ісус був чоловіком, а самарянка жінкою. Ортодоксальні рабини ніколи не розмовляли з жінкою в публічному місці, навіть якщо це була їхня дружина чи дочка. Були навіть фарисеї, яких називали контужені фарисеї, тому що, побачивши жінки на вулиці, вони заплющували очі і йшли навпомацки, часто стукаючись лобом об стіну. Якщо бачили рабина, розмовляючи з жінкою у громадському місці, це був кінець його репутації. А тут ще таке романтичне місце, колодязь і таке інше.
Саме з криницею пов'язані історії Ісаака та Ревеки, Якова та Рахилі. Зараз усі знайомляться в інтернеті, а тоді біля колодязя, де завжди в онлайні було безліч людей. Ну і по-третє, жінка не знала про це, але Ісус знав. Вона була грішницею, а Він був Богом. Їх поділяла безмірна прірва, яку не могла подолати жодна людина. Але дивно, Ісус, знаючи все це, перший заговорив з нею. Він, знаючи її обмеження, перший зробив до неї крок. У цьому ми бачимо милість Бога. Хоча саме людина розірвала стосунки з Богом, згрішивши проти нього в Едемському саду. Бог продовжує говорити до людини навіть тоді, коли вона не хоче про нього нічого чути. Ісус продовжив розмову з жінкою, хоча вона вже з першої фрази відповіла йому зухвало й з викликом. Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене самарянки? Напевно, їй було навіть десь приємно, що вона самарянка, тим більше ізгой може поставити на місце чоловіка юдея. Але що Ісус? Ісус сказав їй у відповідь: якби ти знала Божий дар, і хто каже тобі, дай мені пити, ти сама би попросила у нього, і він би дав тобі воду живу. Знаєте, дорогі мої, яка фраза в рекламі є одною з найефективніших для привернення уваги клієнтів? Правильно, знижки. Особливо це добре діє на жінок. Так і тут. Жінка бачила, що в Ісуса нічого не було з собою, навіть шкіряного ведра, звичайного у мандрівників, бо розумом розуміла, що ніякої води він дати їй не зможе. Але все одно слова Ісуса про дар по-особливому торкнулися її серця. Чомусь їй згадалася Ревека і десять верблюдів. Тут не було верблюдів, але хто знає, про який він дар говорить. Тому вона змінила свій тон і трохи зацікавлено запитала: пане, тобі й почерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж у тебе жива вода? Їй вже стало цікаво, але при цьому вона не могла не підколоти його. Невже ти більший за батька нашого Якова, який дав нам цей колодязь і сам з нього пив, і діти його, і худоба його? О, дорогі мої, тут вона пускає в хід найголовніший свій козир. Взагалі, якщо хочеш принизити людину, починай її з кимось порівнювати. Якщо чоловік хоче посваритися з дружиною, йому слід сказати щось на кшталт: а ось у моєї мами борщ набагато смачніший.
Якщо хочеш, щоб тебе звільнили з роботи, починай говорити начальнику. А ось попередній наш начальник, він так не робив, його всі любили. Жінці цікаво, але в той же час насмішкувато порівнює Ісуса з Яковом, знаючи, що жоден чоловік за всю історію не мав таких якостей, як Яків. Дивно, але Ісус став, напевно, першим чоловіком у житті самарянки, який не провалився крізь землю від такого порівняння. Він сказав їй у відповідь: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче, а хто питиме воду, яку я дам йому, той не хотітиме навіки, але вода, на яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече у вічне життя. Ісус говорив жінці про духовне, але вона його не розуміла. Ісус говорив їй про ту порожнечу, яка є всередині кожної людини, і яку ніщо, крім Бога, не може заповнити. Пам'ятаєте, що каже Біблія, книга Еклезіаста один чотирнадцять? Бачив я всі діла, які робляться під сонцем, і ось все, суєта і знемога духу. У житті завжди є порожнеча, яка дає життю жити повноцінно. Йому завжди чогось не вистачає, навіть якщо він, як Еклезіаст, має абсолютно все. Цей світ пропонує безліч способів, як заповнити порожнечу, розваги, подорожі, алкоголь, ні до чого не зобов'язуючі стосунки і так далі. Багато хто намагається заповнити цю порожнечу роботою. В одного німця на могилі було написано: тільки робота була його життям, і в ній був його вищий обов'язок. Ну що ж, гарно написано, але чи варто жити лише для того, щоби працювати? Для тих, у кого зовсім порожньо в душі, світ пропонує спробувати стосунки між чоловіками окремо, між жінками окремо. Якщо тебе не задовольняє жінка, то живи з чоловіком, але все марно. Кожен, хто п'є цю воду, схоче знову. Світ багато чого пропонує, тільки є проблема. Це все не те, і цього вічно не вистачає. Самарянська жінка була одружена п'ять разів, а зараз просто жила з чоловіком поза шлюбом. Не те, щоб вона була по-особливому розпусною, хоча інші жінки її саме такою й вважали. Навпаки, вона завжди тільки й мріяла про сім'ю, дітей, затишний будинок. Їй завжди хотілося бути коханою та бажаною.
бажаною. Але щоразу її мрії валилися, як паперовий будиночок. Щоразу їй здавалося, ось він, принц на білому коні, але щоразу на неї чекало глибоке розчарування. Люди ставлять собі якісь цілі, а коли їх досягають, відчувають лише розчарування. Недавно колись, як йшов фінал Кубка УЄФА, в якому Шахтар грав із Бременським Вердером. Тоді я думав, що якщо Шахтар виграє кубок, це буде щось феєричне. Але дивно, коли Шахтар виграв, і йшла церемонія нагородження, я раптом зрозумів, що не відчуваю зовсім нічого. Думки вже були про щось стороннє. Кожен, хто п'є цю воду, схоче знову. На землі, дорогі мої, немає нічого, щоби могло заповнити порожнечу людської душі. Але це джерело є на небесах, і це сам Бог. Лише Він може вгамувати спрагу нашої душі. Хто питиме воду, яку дам йому, той не матиме спраги повіки. Це я, який говорю з тобою. Жінка каже йому: пане, дай мені цієї води, щоб не мати спраги і не приходити сюди черпати. Самарянка насмішкувато попросила Ісуса дати їй живої води, знаючи, що у нього нічого немає. Але раптом Ісус обірвав її. Він сказав: іди поклич твого чоловіка і прийди сюди. Жінка застигла, вона зблідла. Ісус потрапив у найболючішу її точку. Здається, це трохи жорстоко з його боку прямо говорити про ту проблему, яку вона уникала навіть думати. Але вона мала побачити те, що відокремлювало її від Бога, що не давало їй можливості отримати воду живу, про яку говорив Ісус. Те, що відокремлює нас від Бога, називається гріх. З ним не інакше не можна. До нього не можна ставитися толерантно, тому що саме гріх не дає нам прийти до Бога. Лише коли людина усвідомлює, що вона грішник, лише тоді вона починає серйозно сприймати Бога. Самарянка мала побачити свою проблему. Її гріхом було те, що все своє життя вона ганялася за чоловіками, відкладаючи Бога на потім. А До Бога прийти завжди встигну. Вже збентежено жінка відповідає Ісусу: у мене немає чоловіка. Ісус каже їй: ти правду сказала, що нема у тебе чоловіка, бо у тебе було п'ять чоловіків, і той, котрого маєш нині, не чоловік тобі. Це справедливо ти сказала. Жінка йому каже: Господи, бачу, що ти пророк. Слова Ісуса досягли її серця. Вона раптом зрозуміла, що через цю людину, яка сидить біля криниці, до неї зараз говорить сам Бог. Вона раптом чітко, як на фотографії, побачила своє життя у всій її непривабливості та бруду, у всій її неспроможності. Тепер, розмовляючи з Ісусом, вона вперше запитала себе: і чого ти без Бога досягла? Напевно, вперше в житті вона глибоко пошкодувала, як жила. Напевно, вперше в житті вона захотіла дізнатися, пізнати Бога. Тому поставила те питання, яке, як вона чула, є найважливішим у житті. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви кажете, що місце, де має поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. У своєму питанні жінка торкається теми поклоніння. Вона поставила гарне питання, але не зовсім те, що могло змінити особисто її життя. Вона запитувала про Ісус, Ісуса про те, у якій формі краще поклонятися, як ходити до церкви часто, до якої церкви, скільки потрібно купувати свічок на рік і так далі. Ісус м'яко і терпляче відповів їй, підводячи до найголовнішого. Повір мені, що настає час, коли не на цій горі і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ісус дав відповідь: справжнє поклоніння – це не відвідування певних місць, проходження через певні ритуали. Справжнє поклоніння – це коли дух людини говорить і зустрічається з Богом, безсмертним та невидимим. Жінка йому каже: знаю, що прийде Месія, тобто Христос. Коли Він прийде, то сповістить усе. І ось зараз жінка підійшла до найголовнішого питання. Не тільки в її житті, а в житті будь-якої людини. Це питання звучить так. Як я можу відновити розбиті стосунки з Богом? Хто може змінити моє життя? Хто може повернути мені втрачений рай?
У відповідь на нього ми чуємо. Ісус каже, це я, який говорю з тобою. Своє життя самарянка багато чого побачила. За своє життя вона багато перепробувала, але ні в чому вона не могла знайти сенсу. Здається, її проблема лежить на поверхні, проблема заміжжя. Але якщо копнути глибше, можна побачити, що все набагато серйозніше. Її проблема зовсім не чоловіки, її проблема – це зруйновані стосунки з Богом. Наприкінці богослуження ми, ми чуємо Слово Боже. Він насправді є відповіддю для наших життів. Лише Він є універсальною відповіддю на всі питання людини. Тільки Ісус є точкою контакту між абсолютно святим і праведним Богом та грішною людиною. Якщо ми приймаємо Ісуса, якщо ми приймаємо цю відповідь з небес, тоді всі наші проблеми вирішуються. Порожнеча йде, і в нас входить Дух Божий. Тоді ми маємо мир з Богом і можемо легко спілкуватися з Ним, можемо поклонятися Йому. Поклоніння походить від відновлених стосунків з Богом. Ми служимо Богу не для того, щоб отримати можливість Його про щось просити. Ми служимо Богові, тому що ми маємо стосунки з Ним, маємо спілкування з Ним, тому що ми Його діти. Проблема сучасного суспільства в тому, що воно геть чисто втратило спілкування з Богом. В результаті виникла порожнеча, яку суспільство прагне заповнити будь-чим. Оскільки це зробити не виходить нічим, доводиться вигадувати нові способи. Зараз усі борються за одностатеві шлюби. Думають, що в цьому є сенс, що якщо ти захистиш право грішити для гомосексуаліста, ти відчуєш величезне внутрішнє задоволення. Нині популярна стала боротьба з расизмом. І якщо раніше було прислів'я «ти називаєш чорне білим», то тепер воно вважається расистським. І, здається, так багато всього є в сучасному суспільстві, немає жодної порожнечі, одна повнота. Але звідки в тобі береться стрілянина в школах, війни? Звідки стільки самогубств, стільки ненависті, скільки зруйнованих шлюбів? Все це тому, що люди втратили спілкування з Богом. У цьому сенсі від нас з вами залежить, чи заповнить її Бог. Самарянка знайшла відповідь на головне питання свого життя. З того часу її життя змінилося.
Вона залишила свій глечик, своє колишнє життя, щоби ніколи до неї більше не повертатися. Якщо, дорогі мої, у вашому житті є питання, на які ви не можете знайти відповіді, хоча шукаєте вже багато років, якщо у вашому житті є невирішені проблеми, якщо у нашому суспільстві є проблеми, які не можна вирішити, поставимо собі правильні запитання. Хто може допомогти? У нас війна. Те питання, хто може нам допомогти? Ні Америка, ніхто в світі. Щось дають, не додають, і все маловато. Тоді ми маємо почути тихий голос Ісуса. Це я, який говорю з тобою. Амінь. Христос воскрес!